Любий друже, я Тяпа-Ляпа, а це моя чарівна гойдалка, яка любить рахувати. З одного боку сидить цифра, а з іншого ти маєш поставити стільки іграшок, скільки показує цифра. Якщо все правильно, гойдалка вирівняється. І я щаслива, а ти молодець. Ну що, гайда грати? Цифра один вже чекає на гойдальці. Знайди, що їй пасує. Те, що теж одне. Будь уважним і тицяй правильно.
Ой, спробуй ще раз. Ой, спробуй ще раз.
Ура! Ти вибрав правильно! Я така щаслива! Тепер гойдалка весела і рівна. Готовий до нової пригоди? Тоді рушаймо далі. В цирку тиша, тільки зірочки блимають. А на гойдальці сумує цифра два. Два веселих клоуна шукають своє місце, щоб рівноважити гойдалку. Знайдеш їх? Обережно натискай і дивись, як гойдалка радіє. Браво! Ти чудово впорався! Клоуни весело вмостилися, а гойдалка знову врівноважена. Цифра два радіє, і ми теж. Не забудь підписатися на канал. Попереду ще дуже багато веселих пригод. Доброї ночі, друже! У цьому парку живе гойдалка, але вона дуже сумна, нахилилася. На одному боці вже сидить цифра три, а на іншому має бути троє друзів. Але кого вибрати? Подумай уважно і спробуй вирівняти гойдалку.
Ой, спробуй ще раз.
Оце так! Ти справжній розумник. Троє їжачків і цифра три. Ідеальна команда. Гойдалка весела, хитається, а я радію. Готовий до наступної нічної пригоди? Привіт! Я цифра чотири. Мене можна знайти там, де в ящику чотири смачненьких яблука. Інші ящики – хитруни. Хтось взяв один кавун, хтось два гарбузи, а хтось аж п'ять морквин. Не переплутай. Знайди той ящик, де чотири.
Ой, спробуй ще раз. Ой, спробуй ще раз.
Чудово! Ти вибрав правильно. Яблучка пораховані. Цифра чотири щаслива. А якщо хочеш ще більше веселих ігор, підписуйся на наш канал. До наступної пригоди!
Ой-ой-ой, подивись на канат. Там крокує сміливець. Він несе цифру п'ять, але впоратись з балансом сам не може. Спробуй знайти п'ять воронят та обережно натисни на них. Якщо вибереш правильно, канатоходець врівноважиться. Успіху, любий друже!
Ой, спробуй ще раз. Ой, спробуй ще раз.
Ти супер! П'ять воронят – це правильний вибір. Канатоходець врівноважився, а цифра п'ять радіє. Продовжуй так само. Не забудь підписатися на канал, бо попереду ще багато цікавого.